Ми дамо вам останнє слово.
Зовіть Равина. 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 Хочу исповедоваться.
Зараз.
И последний цей ужин.
Стейк.
Так, ваше діло зараз не рухатися.
Що душа бажає?
Так, а що у вас є?
Стейк з овочами.
А стейк з чого?
Свині, конечно.
Свині? Нахуй мені свиню, блядь, це не кошерно. Зробіть мені цей, дайте обичний стейк. Та подождите, не дергайте гашетку.
Давайте свині. Свині давайте.
Свині та...
Извините, я не хочу з вашої мами кушать стейк.
Так.
Що тут мама?
Враховуючи, та чекай, я зараз
Ну так будеш зі своєю хавать.
дам слово.
Не, моя жива, а твоя мертва.
Да що ж ти пиздиш таке?
Дивіться, ви підозрюєтесь у вчиненні дуже багатьох злочинів, підтверджених
Так підозрюю, ще обвинен.
обвинен, за що ви
Звинувачені і доказані
вже понесли покарання.
Так.
Сьогодні було останнє покарання, і законодавство Конституції, а саме Конституція США, вже передбачає ваше подальше повішення.
Так.
Тому, враховуючи надане вам право на останнє слово, ви можете ним скористатися.
Ага.
Бажаєте щось сказати?
Хорошо, я скористаюсь, да. <clears throat> Мої любі гої і немногочисленні євреї. Я завжди жив по строгим правилам і завжди хотів померти з цими правилами. І зараз, при всьому чесному народі, я хочу назвати вам 6 главних правил, по яким я жив. І ці 6 правил – це главні правила для всіх євреїв. Я почну. І так, хорошо пожрать, хорошо посрать, хорошо поспать, хорошо поебать.
Вішайте.
Самое, самое главное, мое любимое, хорошо наебать.
Заглотить і умереть.
І шосте, моє любиме правило, яке мене отрималось недавно, це изнасиловать Кристину Пералес в її очко.
А тепер заглоти і прожуй, блядь.
Ваша мама также говорила. Я готов. Дергайте гашетку.
Зразу після вашого.
Пока, гої, я вернусь.
Давай.
Ага.
Ось і все.
Тьфу на нього.
Договорився.
Ой, я трахнув вас в очко.
Тихо, ви чули? Привиди якісь, блядь.
Господи боже.
Відійдіть, пожалуйста. А, все.
Що то голоса якісь в голові.
Ой. Ви будете найобані, гой.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
У-у-у.